Міністерство внутрішніх справ оголосило про доформування штурмових бригад. Ем, щоб звільняти, як пояснили, щоб звільнити Луганськ, Донецьк і Крим.
Алло.
Як ви розцінюєте цю ініціативу?
Я перепрошую, був перерваний зв'язок, я не чув питання.
Тоді повторюся, Міністерство внутрішніх справ сьогодні оголосило про доформування штурмових бригад і для того сказали, щоб звільняти Донецьк, Луганськ і Крим, бо ми маємо намір це робити. Як ви розцінюєте таку ініціативу від ем ве ес?
Дуже добре, я сьогодні неодноразово вже говорив про неї. Дуже добра ініціатива і, ви знаєте, я думаю, що можливо так треба було робити раніше. Чому? Тому що треба, треба піднімати і говорити з населенням про патріотизм, про звільнення територій. От. І так що я оцінюю це дуже добре, тим, що ми там вісім бригад формують, гвардія, гвардія е, звільнення, якщо я не помиляюсь, буде називатися.
Угу.
Е, і, да, і вони там спеціалізація йде по бригадах, можна вибрати, яка, яка, е, в яку більше захочеться людині піти, в ту вона може і записатися.